Власник Чернівці Обленерго, російський олігарх Бабаков. Сплачуючи комунальні не на державні рахунки, а на, а на офшорні рахунки приватні Бабакова, тим самим ми фінансуємо олігарха, фінансуємо Путіна і ракети е, проти себе для вбивства українського народу. Тому ми являємося співучасниками злочину проти самих же себе. Тому зараз треба це, значить, усвідомити і зробити наступні кроки. Вимагати державних рахунків, не платити олігархам для злочинів, не спонсорувати злочини проти українського народу, не платити, значить, вимагати державні рахунки, вимагати прозорості, законності. Тому що, да, справи кепські. Нас знищують і тарифами так само. Ми починали заявляти про це, починаючи з січня двадцять першого року на мітингах впродовж двох років. Ми робили багато акцій. Але все продовжується, це все продовжується. Тому абсурд і знищення має бути зупинено.